Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні поговоримо з вами про книжки, які можна прочитати за один вечір. Це книги або настільки маленькі, що у вас <laughs> просто немає вибору, або вони настільки цікаві, що у вас також немає вибору, що просто ви сядете читати їх і за вечір проковтнете. Можливо, звичайно, вечір затягнеться до там першої, другої <laughs> ночі, але ви дочитаєте, тому що це дуже цікаво. А, і так, перша книга, а, про яку я хочу вам розповісти, а, це, звичайно, Муракамі і його After Dark. А, ця книга, мені здається, взагалі навіть по назві зрозуміло, що ідеальна для читання якраз ввечері, а, коли вже стемніло, восени, благо, у нас стемніє вже рано. І е, ця книга, вона дуже повільна, тут майже нічого не відбувається, це просто а, ніч з життя людини в Японії, куди ходить людина, що відбувається, що насправді поки ми спимо, життя не зупиняється, що життя продовжується, а, але ось воно таке, знаєте, дуже темне, а, трошки іноді моторошно, але в цій книзі, ось, знаєте, основне це ось ця атмосфера, яку вона дарує, а, таке, знаєте, ось, я не знаю, як по-іншому пояснити, окрім ось атмосфери неквапливого вечора або ночі, коли, знаєте, у вас інші навіть відчуття, коли ви йдете пізно вночі вулицею, і ви начебто весь світ спить, вам здається, тому що зазвичай в цей час ви також спите, але ви бачите, що життя не зупиняється. І ось ця атмосфера а, якась незвична, вона є в цій книзі. Якщо ми вже говоримо про незвичні атмосфери, то, звичайно, незвичне – це дорівнює Кафка. І е, саме «Процес» на даний час моя найулюбленіша книга у Кафки, від якої я не могла відірватися. Вона настільки абсурдна, але в цьому абсурді, на жаль, ти вбачаєш реальність, і від цього ще якось більш моторошно станов-, стає. У нас тут е, наш головний герой е, К, він е, прокидається в свої тридцять років в день народження, і до нього приходять його заарештувати. Але він не розуміє, за що його заарештовують, що взагалі відбувається, чому. І далі просто книга повна абсурдів, знаєте, із розряду «піди туди, візьми цю о, бумажечку, піди знов туди», а ця бумажечка, щоб її отримати, потрібно ще десять бумажечок, але вони не працюють, але вони відпочивають. Коротше, ось ця, знаєте, момент бюрократії, це настільки абсурдно, але настільки реально, і ти вже читаєш, ти не можеш відірватися, тому що тобі цікаво, що буде далі, <laughs> що ти думаєш, ну це вже, ну знаєте, край абсурду.
М-м. А, ось, тому, якщо не читали Кафку і хочете чогось такого незвичного, абсурдного, то беріть і читайте. Звичайно, коли ми говоримо про читання, від якого неможливо відірватися, то одразу в голові спливають якісь детективи-трилери, тому що вони затягують своїм сюжетом, якоюсь загадкою, і ти повинен дочитати, дізнатися кінець цієї історії. І в мене дві такі є книги, які е, за останній час прям я не могла від них відірватися, і вони плюс-мінус не такі вже і великі за об'ємом. Це е, Алекс Норт, його «Шепотун». Тут в нас, е, якраз, до речі, дуже осіння книга, тихе е, містечко, і тут починають відбуватись моторошні е, події, зникають діти, але перед цим вони е, чують шеп, шеп, шепіт за вікном. А, ось, і е, колись це вже відбувалося. Ось. І тут, е, знаєте, зниклі діти, це, звичайно, дуже моторошно, але ця книга, вона дуже цікава, і я не можу сказати, що вона прям моторошна. Тобто там щось пов'язане прям з дітьми, там не буде, це пов'язано з дітьми, але прям не те, що неможливо читати. Ось, але саме ця загадка, знаєте, ось це дитинство, і тут якийсь моторошний жах стає реальністю, це є в цій книзі, і, звичайно, поки ти не дізнаєшся, що там сталося з нашим головним героєм-хлопчиком, не можеш відірватися. І е, не так давно, влітку, я читала, а, в мене був марафон двадцять чотири години читання, де я прочитала Фріду Макфаден і її «Ніколи не бреши». А спочатку мені, якщо ви дивились це відео, ця книга не дуже подобалась, але вона просто від неї неможливо відірватись, і вона настільки легко читається, що я її, здається, за три години проковтнула, щось таке, дуже швидко. А, і тут в нас за подіями а, молодята пара приїздять подивитися будинок, його завалює снігом, вони думають, що там повинна бути ріелторка, але в цьому будинку ніколи, нікого немає. І цей будинок приховує в собі таємницю, що її попередня власниця цього будинку, вона психіатр була, і ця жінка зникла, просто її без сліда, ніхто не знає, що з нею відбулося, а вона авторка відомих книг, тобто дуже відома людина. І ось вони в цей снігопад потрапляють в її будинок, наші молодята, починають там, звичайно, ходити, бродити і знаходять а, кімнату потаємну, де є голосові записи з усіх сеансів цієї зниклої лікарки. І вони починають прослуховувати, і, можливо, якось це, звичайно, призведе до е, розгадки, що відбулося з цією е, лікаркою. Але це, знаєте, настільки на Я так вам верхушечку, просто верхівку айсбергу розповіла, тому що насправді там стільки подій, це дуже динамічна книга і дуже легкий слог. Навіть для мене іноді здавалось занадто, але те, що вона дуже швидко читається і від неї неможливо відірватися, це сто відсотків. Перейдемо до такої більш легкої літератури, такої романтичної прози. Звичайно, якщо ми говоримо про романтичну прозу і про те, що я люблю, це Розамунда Пілчер. А, і можна взяти будь-яку її маленьку книгу, наприклад, The Day of the Storm або uh, The End of the Summer, uh, якусь з цих книг, вони плюс-мінус однакові за змістом. У нас зазвичай є якась дівчина, яка приїздить в маєток якийсь старий, і е, це якийсь маєток з її дитинства, або з дитинства її батьків, або whatever. А, ось. І там, звичайно, вона знаходить свої сенси життя, своє кохання, якісь спогади на неї е, натрапляють, і це все в атмосфері е, таких англійських будиночків, часто на березі моря, тому що е, дуже часто події відбуваються саме в Корнуелі. І це так все затишно по-англійськи, там, звичайно, в кінці хеппі-енд, вони невеличкі за об'ємом і читаються дуже швидко, і вони такі, знаєте, як а, теплий чайочок для душі. Це просто неймовірні книги, і коли я хочу такого, знаєте, душевного спокою, то я е, беру завжди Розамунду Пілчер, і я в цих книгах віднайду свій, свою душевну рівновагу. А, ще одна а, книга, така дуже також маленька, а, від Моема Up at the Villa. А, тут в нас Італія, тридцяті роки, здається, все мені продано. А, і там розповідається про богемне життя, ось ця, знаєте, вся еліта, вершки, суспільство, а, таке безтурботне життя, а, вони п'ють, зустрічаються, кохаються, а, і все було так райдужно, поки там не відбувається вбивство. Ось книга дуже а, маленька, і ви її прочитаєте, думаю, за годину, максимум дві. І е, це, знаєте, як мені здається, непоганий початок знайомства з Моемом, тому що саме так я почала, поки що не продовжила, але а, ця книга є в цій добірці, тому що вона мені сподобалася. Ось. І, до речі, радьте мені щось, що можна далі у Моема прочитати, тому що я так прочитала, вам розповідаю, що мені сподобалася ця книга, раджу її вам, а далі сама не знаю, з чого продовжувати. І е, наступна книжка «Малишка» також, це е, Джордж Орвелл «Animal Farm». Е, це книга, знаєте, така сатира, повість, притча.
А ось на, звичайно, на ось ці авторитарні режими. Мені здається, ця книга дуже відома і всі її майже знають, а, але якщо не читали, то рекомендую. Тут в нас а, розповідається про життя тварин, а, але тварини, знаєте, <laughs> еволюціонували, стали розумні, і а, там спочатку вони, звичайно, хотіли равенство, але якось в суспільстві равенство не виходить. Ось. І з цього випливають дуже абсурдні, дуже страшні ситуації. Це як в нашому житті. Тому ось такий, така повість-притча а, може вас якось, ну, не розважити, але а, скласти вам компанію на вечір, якщо захочете а, подумати, а, якось поміркувати, провести паралелі з нашими, з нашим сьогоденням, ось, то раджу. І давайте вже під кінець перейдемо до більш таких райдужних книг. І, звичайно, мій улюблений, це Вудхаус. І наразі неперевершений Дживс в мене книжка, але, в принципі, можете брати будь-яку книгу про Дживса і Вустера. А тут в нас розповідається про життя Берті Вустера, який є такий англійський аристократ, в нього таке безтурботне е, життя, але він постійно потрапляє в якісь любовні, частіше за все, перипетії. В нього є його тітка Агата, яка намагається постійно його на комусь одружити, і він постійно через таку свою якусь доброту, наївність, іноді глупість, він потрапляє в всі ці курйозні ситуації, але завжди є, звичайно, Дживс, його камердинер, і він завжди рятує свого друга від цих всіх ситуацій якимось словом, якимось невеличкою порадою, але під кінець, звичайно, коли наш головний герой вже знаходиться, здається, в прірві усіх цих перипетій, подій, і він вже на грані, але, звичайно, Дживс його рятує. Дуже такий, знаєте, англійський гумор, я його обожнюю, дуже е, завжди легкі історії, які е, викличуть вас трішки такого ха-ха, посміятися. А, ось, дуже приємні і легкі книги, з якими можна провести вечір. Ось. Далі е, Бакман. Бакман зазвичай такий досить, е, ну, не можу сказати, що прям дуже райдужний, а, але він такий більш позитивний. А ось ця книжечка від Бакмана і кожний, і кожний ранок, і, і кожний ранок шлях додому стає все довше та довше. Це а, маленька а, історія, досить така сумна, скажімо так. Я навіть не буду вам розповідати, про що тут сюжет, Скажу тільки, що тут про дідуся та онука і, звичайно, рефлексія по життю. Дуже, бачите, малесенька книжка, вона, знаєте, дуже щемлива. Ось дуже щемлива. Я майже всю цю книжечку маленьку проплакала. Але я люблю Бакмана. Ось. І раджу вам. І остання книга, звичайно, не за е, значенням, це «Легенди Талата» від Тревіса Болдрі. Це в нас е, продовження, можна так умовно сказати, Тревіса Болдрі та його книжки та «Кістяний пил». А тут в нас події відбуваються вже через декілька десятиліть, стається, після подій першої книги, тому, в принципі, можна читати окремо. А тут в нас наша головна героїня Орчиця вирішує все ж таки відпочити, покинути свою кар'єру воїна, і вона селиться в маленькому містечку і вирішує відкрити там крамничку, кав'ярню. Ось ніхто не знає, що це за такий чарівний гномський напій, кава. Всім дуже цікаво, і ось вона починає свій бізнес, але, звичайно, в кожному місті є свої правила, і е, не всі хочуть, щоб якийсь там новий бізнес процвітав, і е, щось з цього відбуває, е, получається, виходить. Дуже мила, затишна книга, багато кави, багато якихось розмов, багато випічки, звичайно, там сінам, сінабони. Я сама вже хочу лате і сінабон. А, ось, і, звичайно, від такої милої затишної книги ти не можеш відірватися. Хочеш дізнатися, що ж там, чи вдасться все ж таки нашій головній героїні побудувати свій бізнес. А, ось, і мені здається, що на осінь прям це must have, беріть і читайте. Ось така вийшла в мене невеличка добірка книг. Чекаю на вас внизу в коментарях, щоб ви мені розказали, що останнє таке ви читали, від чого не могли відірватися. Радьте книги, які просто змусять їх дочитати до кінця і не відірватись. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!